Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? В вишиванці завжди модно і красиво.
Я на свято вишиванку зодягну, що для мене вишивала моя ненька, і піду у яблуневую весну, у садочок, де співає соловейко, де стежина з споришами поросла, срібні зорі в травах росяних ховає, де калина, мов дівчина, розцвіла, у віконце на світанні заглядає, а вишиваночка білесенька мені сопілкою співа. Я пригорну її близесенько, і в серці радість ожива. А вишиваночка білесенька, матусі рідної любов. Я пригорну її близесенько, і радість в серце прийде знов. А вишиваночка білесенька, мені сопілкою співа. Я пригорну її близесенько, і в серці радість ожива. А вишиваночка білесенька, матусі рідної любов. Я пригорну її близесенько, і радість в серце прийде знов.